Армат став чемпіоном медійного суперкубка України. Як пройшов фінал медійного суперкубка проти Рух Медіа Тім? Розповідаю. Фінал я починав з заміни. Матч розпочався, як завжди, за медійними правилами з гри один в один. Та з першої атаки ми пропускаємо гол у власні ворота. Але вже через дві хвилини ми зуміли зрівняти рахунок матчу. Вже згодом після помилки нашого гравця ми, на жаль, пропускаємо гол від Олійника. В наступній атаці, на жаль, пропускаємо знову. Після цього ми використовуємо буліт президента та Смакула впевнено реалізовує його. На тридцять третій хвилині матчу мене вже випустили на поле, та один з моментів був, де можна було загострювати атаку, але трішки не вистачило обігнати Федорчука. Наступна атака за нами, але Паньків відбиває цей удар. Далі ми собі привозимо пенальті та Олійник забиває гол у наші ворота. Останні п'ять хвилин ми догравали в складах вісім на вісім, темп був досить хороший, що в мене буквально із-за холодного повітря горіли легені, тому вже на другий тайм я не вийшов. В другому таймі ми відразу пропускаємо. Рух теж використав буліт президента та реалізував його. Небезпечний момент від Селезньова, але м'яч потрапив в стійку. Потім в незрозумілому моменті суддя призначає нам пенальті, та його теж забиває Рух. Вже через мить ми заробляємо пенальті, та наш цар впевнено переграє Паньківа та забиває. Закінчився матч, та ми стаємо срібними призерами медійного суперкубку і знову другими. Тяжко грати, коли в складі у суперника одночасно п'ять гравців, які мають великий досвід в У П Л. Кожен з нас такого рівня і не бачив. На наступний раз чекаємо вже десять гравців в складі Руха, щоб ще гучніше кричали, що їм немає рівних. А так, вітаю Рух Медіа з перемогою у фіналі Суперкубка. Ще зустрінемось у Дніпрі.